Якщо б говорити клімат, то от ми з Михайлом Івановичем, ми трошки старші, ми пам'ятаємо, як ми в дитинстві грали в хокей, ходили на лижах. Зараз я цього не можу зробити. Тобто протягом нашого життя ми бачимо ці зміни, дійсно. Зміни, вони є циклічні, вони повторюються, так само, як циклічні є льодовикові періоди. Але загальна тенденція, якщо взяти за останні 30 років, то вона показує, що температура збільшується майже прямо пропорційно, і треба бути готовим в агрономії до цього процесу. Як відбудеться після от цього періоду? Є дві версії. Одні кажуть, що ми ще не на піки, що вона буде підніматись. Інші кажуть, що почнуть розставати льодовики Гренландії ще більше, більше, більше. Вони зверху будуть своєю холодною водою перекривати теплі течії Гольфстріма, і цей процес повернеться назад.